Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про береговий комплекс «Нептун» та вміння його нищити російські кораблі. Це нова українська зброя, яка може наносити смертельні удари по ворожих кораблях на великій відстані. Але чи справді «Нептун» такий потужний, як про нього говорять? Як він порівнюється з російськими кораблями, які можуть стати його цілями? Які є сильні і слабкі сторони «Нептуна»? Це ми дізнаємось у цьому відео. Перед тим як розпочати, підтримайте відео потужною вподобайкою, коментарем та підпискою, щоб відео потрапило в рекомендації Ютубу. Береговий комплекс «Нептун» – це українська зброя, яка складається з протикорабельних крилатих ракет Р триста шістдесят «Нептун», які мають дальність до двохсот вісімдесяти кілометрів і швидкість дев'ятсот кілометрів на годину. Вага боєголовки ракети становить сто п'ятдесят кілограмів. Він також має рухомий командний пункт і пускові установки на шасі «Крас» або «Татра». Він був прийнятий на озброєння Збройних сил України в двадцятому році і успішно застосований проти російських кораблів під час російсько-української війни. Комплекс «Нептун» призначений для ураження бойових кораблів класів крейсер, есмінець, фрегат, корвет, а також десантних, танкодесантних кораблів і транспортів, які діють як самостійно, так і в складі груп. Комплекс «Нептун» також має рухомий командний пункт, пускову установку з транспортно-пусковими контейнерами, транспортно-заряджальну машину, транспортну машину. Комплекс може взаємодіяти з іншими системами спостереження, такими як радари, дрони, супутники і літаки. Вважається одним з найефективніших і найекономічніших берегових ракетних комплексів у своєму класі. Вартість одного дивізіону комплексу «Нептун» становить приблизно сорок мільйонів доларів США. Давайте спробуємо порівняти береговий комплекс «Нептун», наприклад, з російським кораблем фрегат «Адмірал Горшков». Це російський багатоцільовий корабель, який має дальність плавання до чотирьох тисяч п'ятисот кілометрів і швидкість до двадцяти дев'яти вузлів. Він має гармату калібру сто тридцять міліметрів, протиповітряні ракети «Редун», протикорабельні ракети «Оникс» і «Калібр», а також торпеди і гранатомети. Він також має сучасну систему радару і електронної війни. Фрегат «Адмірал Горшков» є потужним і універсальним кораблем, який може виконувати різні завдання на морі. Він має високий рівень захисту від повітряних і підводних загроз. Однак він також має деякі недоліки, які можуть стати його вразливими місцями. По-перше, він має великі розміри і високу видимість для радару, що робить його легкою ціллю для Нептуна. По-друге, він має обмежену кількість протикорабельних ракет, які не можуть конкурувати з Нептуном за дальністю і швидкістю.
По-третє, він має слабку систему захисту від крилатих ракет, яка не може ефективно перехоплювати Нептун. Я порівнюю Нептун саме з цим кораблем, тому що він є типовим представником російського флоту, який може зустрітися з Нептуном у будь-який час. Вони мають різні характеристики і можливості, що робить порівняння більш цікавим і повчальним. Я вибрав фрегат, тому що він є найпоширенішим класом кораблів, які виконують різні завдання на морі. Я не включав до порівняння підводні човни, десантні кораблі і авіаносці, тому що вони мають спеціалізоване призначення і не є прямими суперниками для Нептуна. Які є сильні і слабкі сторони Нептуна? Це цікаве питання, яке вимагає аналізу різних аспектів цього берегового ракетного комплексу. Сильні сторони Нептуна – висока дальність і швидкість ракет, які можуть наносити смертельні удари по ворожих кораблях на великій відстані. Рухомий командний пункт і пускові установки, які можуть швидко переміщатись і змінювати позиції. Можливість взаємодіяти з іншими системами спостереження, такими як радари, дрони, супутники і літаки. Низька вартість і висока ефективність комплексу, який вважається одним з найекономічніших берегових ракетних комплексів у своєму класі. Слабкі сторони Нептуна – обмежена кількість ракет, які можуть бути запущені за один раз. Вразливість перед протиповітряною обороною ворога, яка може перехоплювати або знищувати ракети Нептуна. Потреба в попередньому розвідуванні і оцінки ситуації на морі, щоб не промахнутися. Нептун був розроблений саме зараз, тому що Україна потребувала ефективної зброї для захисту свого морського простору від агресії Росії. Після анексії Криму Росією в дві тисячі чотирнадцятому році Україна втратила частину свого флоту і своїх баз на півострові. Росія також посилила свою військову присутність у Чорному і Азовському морях, створюючи загрозу для українських кораблів і портів. Україна не могла конкурувати з Росією за кількістю і якістю кораблів, тому вона вирішила розробити береговий ракетний комплекс «Нептун». Розробка «Нептуна» була прискорена після початку російсько-української війни в двадцять другому році, коли Росія намагалася здобути контроль над українським узбережжям. Нептун довів свою бойову цінність, знищивши російський ракетний крейсер «Москва». Якщо ви хочете детальніше дізнатися про якийсь інший комплекс, пишіть про це у коментарях. На цьому все, друзі. І я сподіваюся, що вам сподобався цей випуск і ви знайшли в ньому корисну інформацію. Якщо вам подобається такий контент, ви можете підтримати мій канал донатами. Посилання буде в описі до цього відео. Та не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім па-па!